На свято в країні геометрії прийшло багато геометричних фігур. Порахуємо, скільки трикутників прийшло на свято. Один, два, три, чотири. Всього чотири трикутники прийшло на свято. А в якій кількості прийшли прямокутники? Один, два, три. Всього три прямокутники прийшло на свято. А скільки ромбів завітало на свято? Рахуємо. Один. Всього один ромб прийшов на свято. А скільки квадратів завітали на свято? Один, два. Всього два квадрати завітали на свято. А яка фігура знаходиться між двома кругами? Так, це овал. З латинської мови слово овал перекладається як яйце, тобто фігура овала схожа на куряче яйце. Овал виглядає ніби сплющений круг. У овала немає кутів і він може котитися. А зараз компанія овалів пропонує вам пограти в гру «Де ховається овал?». Розгляньте предмети і визначте, які з них мають овальну форму. Так, це жовта повітряна куля, ананас, дзеркало, шишка, овальна тарілка. Молодці! Свято підійшло до кінця, але вам, малята, пропонують пограти в гру, яку ви знайдете, перейшовши за ку ар кодом або посиланням в описанні до відео. До нових зустрічей!